Слава Ісусу Христу! Слухаємо Боже Слово, це записано післання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, з п'ятого вірша. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він покорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних, земних і підземних. І щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Амінь. Займіть ваші місця. Маємо чудову нагоду бути разом, брати і сестри, в Домі Божому, мати спільність один з одним і з нашим Господом, мати можливість бути учасником в тілі і крові нашого Господа Ісуса Христа. Це, це заслуги нашого Господа Ісуса. Це милість Божа, це благословіння Боже, що ми, нас мирно, спокійно. І брат переді мною, він нагадав про те, що ми раділи. Раділи завжди тим, що Господь нас знайшов, брати і сестри. Писання каже, не ми його знайшли, Він нас знайшов. Він нас помилував, Він нас спас. І учні, повертаючись із, так скажемо, євангелізації, де Христос посилав їх на проповідь Євангелії, і вони, радіючи, прийшли і говорили вчителю, нам демони коряться. Тішились, радість була велика. І Христос каже, не радійте, тому що вам коряться духи, демони, але радійте, тому що ваші імена записані в книзі вічного життя. Слава Господу! Брати і сестри, ця радість, Бог дає цю радість кожній людині, яка приймає Ісуса в своє серце. І ми маємо причину радіти, тому що наші імена записані в книзі вічного життя. Слово, яке ми разом зачитали, думки. Думки. Апостол Павло каже, щоб наші думки, вони були правильними.
Кожен із нас, ми як люди, ми схильні, ну, ми можемо, ми без цього не можемо обходитися, ми думаємо. І Писання закликає, що наші думки, вони повинні бути правильними. Думка – це уявлення про щось, про якісь речі. І Писання, воно говорить і закликає нас для того, щоб ми контролювали свої думки. Я не знаю ваші думки, брати і сестри. Кожного, скільки тут нас є п'ятсот людей, плюс-мінус, але кожну думку знає Господь. Мою, вашу. І добре, коли ми контролюємо наші думки. Читаючи Боже Писання, ми знаємо, що Христос, коли був на землі, люди, вони по-різному реагували на дії Ісуса Христа, і Христос, Він давав відповідь, знаючи їхні думки. Христос знав їхні думки, так і сьогодні, брати і сестри. Господь знає наші думки, наші мотивації. Можливо, плани, які ми плануємо, думаємо, ще їх не, не звершили, але думаємо, Бог знає про них. Перед Ним все відкрите. І е, Господь, Він закликає нас, щоб ми контролювали тому, що наші думки, тому що вони можуть бути правильні і неправильні. Звідки походять ці думки? Коли читаємо Євангеліє, Христос говорить, що вони походять із середини серця. От чим наповнене серце, чим наповнене єство наше, брати і сестри, такі самі будуть думки. Вони будуть виходити. Вони будуть старатися, думка – це не дія, але може мати наслідки. І Писання нас закликає, щоб у нас були правильні думки. Щоб ми думали про те, ще, що каже апостол Павло, про те, що вгорі. Брати і сестри, думаємо про те, що вгорі. Звідки і чекаємо нашого Господа Ісуса Христа. Там, де Христос сидить по Божій правиці. Там, де Господь сидить у славі своїй. Думаємо про це. Це такі повинні бути думки. Що, чи може людина помилятися в думках своїх? Звичайно. Звичайно. Писання говорить, Павло до Галатів пише в шостому розділі з третього вірша, коли, коли бо хто думає, що він щось думає, будучи ніщо, то той сам себе обманює. Тобто людина може ставити завищену оцінку для себе. На сторінках Писання ми бачимо людей, царів, які ставили а, себе, ну, думки про себе дуже великої. І одного з царів, якому ім'я Валтасар, Бог каже, ти зважений.
Ти зважений і знайдений легкий. До Навуходоносора, який казав, чи це не моя рука це зробила, чи це не я побудував цей славний Вавилон. І Господь каже, дав відповідь. Забирається царство твоє від тебе. Думки, просто думка. Думка завищена. Думка, можливо, коли дивимося на життя Навуходоносора, це був імператор, який дійсно він побудував, але гордість його, знаєте, привела до такого стану. Хай Бог збереже нас від цього, брати і сестри. І що потрібно для того, щоб були правильні думки в нас? Перше – це перебувати в єднанні з нашим Господом. Перебувати в молитві. Каже Христос до учнів своїх, пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Воно проходить із думок, брати і сестри. Воно приходить десь із середини, десь воно береться, але, як я вже говорив про це, що ми, нам дано право контролювати ці думки. Нам дано право чи приймати ці думку, чи відкидати ці думки. По чому їх зважувати, згідно чого, по якому е, рівні? Згідно Божого Слова. Згідно Божого Слова. Хай Бог благословить нас у цьому і допоможе, щоб ми і е, контролювали себе, свої думки, навіть в зібранні. Можливо, хтось думає про якісь речі, можливо, хтось про роботу думає. Можливо, хтось думає про те, що щось забув зробити наступному тижні, я щось дороблю. Але коли ми прийшли в Дім Божий, брати і сестри, Писання нас закликає, щоб наші думки, наш зір був спрямований на Господа. Щоб ми були готові почути те, що Господь Він промовить до мого і вашого серця. Наступне хотів сказати, щоб правильні думки були, потрібно перебувати в Слові Божому, в читанні Божого Слова. Каже Христос, якщо будете перебувати в мені, а слова мої в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Наші думки, це вони будуть згідно Божої волі. Наші бажання, каже псалмист, по-моєму, тридцять шостий розділ, нехай Господь буде розкіш твоя, і Він виповнить бажання твого серця. Тоді, коли ми будемо наповнені, переповнені нашим Господом, бажання нашого серця будуть спрямовані до Господа, згідно Божої волі. І ім'я Боже, воно прославиться в нашому житті. Це стосунки, знаєте, із небом. Наші думки, вони говорять про те, хто ми є. Хто ми є. І тому, брати і сестри, хай Бог благословить кожного із нас.
І Павло апостол, він пише: нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Які думки були в Христа? Які думки були в Христа? І далі апостол він говорить, що він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив себе, само прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Апостол Павло говорить про Ісуса, що Він, будучи, до євреїв написано, сяєвом слави Божої, образом істоти Його тримав усе сили, словом сили своєї. І каже, Він умалив самого себе, прийнявши образ раба, образ людини, ставши подібним до кожного з нас. Заради чого? Яка, що мотивувало Ісусом Христом, щоб Він пройшов, ну, погодився, щоб пройти ці низини, щоб творіння Його, воно принижувало Творця свого. Коли читаємо книгу пророка Ісаія, там написано такі слова, де записано так. І він не мав принади, не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник знайомий з хоробами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Друзі, коли звертаємо на ці слова, де пророк Ісая писав за багато років до приходу Ісуса Христа, він начебто бачив наяву нашого Господа. Він начебто бачив Ісуса Христа перед собою, той, який, будучи Творцем, Він прийшов на цю землю заради нас, заради мого, заради вашого спасіння. І каже пророк Ісая, що в ньому не було принади, оцієї краси, величі. І не було того, щоб пожадати його. Не було того, щоб позаздрити йому. Знаєте, брати і сестри, коли християнин вибирає цю стежину іти за Христом, Там немає того, щоб, знаєте, воно, ну, е, веселило наше серце. Тому що ця стежина, вона, вона є, вона є вузенькою. Ця стежина йти за Христом, вона є тернистою. Це, як каже Христос, такі слова, каже, виходить тісними ворітьми і цією стежинкою вузенькою, тому що кінець її – це життя вічне. І пророк Ісая, він говорить, що не було в ньому принади, не було того, щоб пожадати його. І він погорджений був. Люди покинули, люди відвернулися від нього, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали. Люди відверталися. Читаючи Євангеліє, ми бачимо учнів. Досить, ну, не, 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 небагато часу пройшло, коли учні, які були з Христом, Петро, який казав, які, коли всі зречуться, але я ніколи, я готовий померти. Пройшло небагато часу, і Петро, один із перших, він той, який зрікся, не витримав. Каже, пророк Ісая, він передбачує ці ситуації, він говорить, люди відвернулися від нього. Брати і сестри, можливо, в нашому житті, йдучи по цій земній дорозі, ми бачимо щось подібне. Нехай це не заводить наше серце в смуток. Нехай наше серце не сумує, тому що це стежина, яку, якою пройшов Христос. І Він здав екзамен, і каже Писання, що щоб ми подражали Йому, щоб ми дивились на цю стежину, якою Він пройшов, і слідували за Ним, нашим Господом. Тоді ми ніколи не помилимось, ніколи ми не спіткнемося. Коли на людину будемо дивитися, можливо, на авторитетних людей, навіть в християнстві, брати і сестри, вони здібні падати. Вони здібні помилятися, але той, який не помилився, це наш Господь Ісус Христос, той, який може бути образцем для нашого життя, прикладом для нашого життя. Це Ісус Христос. І Писання нас закликає, щоб ми дивилися на Нього, щоб ми дивилися на дорогу, якою Він прийшов, щоб ми брали приклад з нашого Господа. І тоді будемо мати благословіння в нашому житті. Що мотивувало Ісусом Христом, коли Він проходив ці, цю стежину низин, це, це, це приниження від людей, від свого творіння? Це любов. Любов до нас, людей, брати і сестри. Любов до мене, до кожного з вас. Тому що Писання каже, якби не Господь.
Якби не Господь, нас би давно не було в живих. Але Господь помилував. Господь знайшов нас в цьому світі. Господь полюбив нас. Писання каже, не тоді, коли ми стали добрими і Господь полюбив, ні, коли ми були ще грішниками. Господь полюбив нас. Коли ми були далекі від нашого Господа, Він передбачив, щоб ми були в числі церкви Його, в числі народу Його. І це Його милість, це Його благословення для кожного з нас. Писання говорить, щоб ми цінили цим. Біблія нас закликає, щоб ми цінували тим, що Бог дарував для нас оцей статус бути дитиною Божою. Тому що свого часу Христос у статусі Царя царів, Бога, який, Творця, який створив все видиме і невидиме, Він узяв образ раба, так каже Писання, заради мене, заради вас, брати і сестри. Він бачив через віки плід жертви своєї. Він бачив через тисячоліття сьогодні наше зібрання, брати і сестри. Бачив спасенних людей, омитих кров'ю Його, нашого Господа Ісуса. Ті, які, яких думки будуть спрямовані до неба, про Нього, про Ісуса, які будуть думати про страждання Його, про смерть Його і славне воскресіння, які будуть думати про те, що прийде час, коли це земне життя закінчиться, і буде радість, буде радість з нашим Господом. Життя вічне без, знаєте, страждань, без хвороб, без болю, без війн, без смерті. Там буде життя вічне з нашим Господом. І Христос, будучи на хресті, Він бачив це. І пророк Ісая, він каже такі слова: через муки своєї душі він буде бачити плід та й насититься. Через муки своєї душі він буде бачити плід та й насититься. Христос, він бачив. І тому він, висячи на хресті між небом і землею, він сказав, звершилось. Звершилось спасіння людей на планеті Земля. Звершилось те сказане пророками, коли Петро, який готовий був захищати мечом там в Гефсиманському саду, і Христос каже, чи не на цей час я прийшов? Залишся, тому що як збудеться Писання? Як збудеться Писання, яке сказане пророками? Те, що сказав Господь, йдучи в цей світ, Христос каже, ось іду, Отче, як у своїй книжці про мене написано, щоби волю Твою чинити. І каже, у цій волі це наше спасіння, брати і сестри, волі Отця, наше освячення, наша будучність.
Брати і сестри, думки нашого Бога на добро для нас. Думки Бога Отця тільки на добро про твоє і моє життя, щоб ми були спасенними людьми. Слава Господу! Щоб ми були там у царстві з нашим Господом Ісусом. Наступне, хотів би сказати, що мотивувало Ісусом Христом жертвувати собою. Це виконання послуг Божому Слову, послух Отцеві. Послух Отцеві. І тому каже Христос, молячись там в Гефсиманському саду, каже: Отче, нехай промине ця чаша мене, але нехай не моя, а Твоя воля буде. Воля Отця. Воля Отця. І у цій волі, я ще раз повторююсь, наше спасіння, брати і сестри. І тому хай Бог благословить, який урок ми можемо взяти для себе. Любимо Господа. Любимо Господа так, як Він нас полюбив. Мотивація, те, що мотивувало Христом, пройти цей, ці низини, ці страждання, це знущання над своїм творінням, над своїм творінням. Бог, який терпів. І каже Христос до Пилата, каже: Пилат, чи ти не знаєш, чому ти мовчиш, чи ти не знаєш, що я маю владу тебе покарати, відпустити? І Христос дає відповідь: якби не дано було тобі із гори, ти не мав би наді мною влади ніякої. Брати і сестри, цей час, який, про який ми читаємо, який відбувався там на, в Єрусалимі, суд, страждання, Гефсиманія, воно все говорило про, про те, що Господь, Він полюбив нас, полюбив мене, полюбив вас, брати і сестри, щоб ми мали життя, щоб ми мали будучність, щоб ми мали спасіння і щоб ми любили Його, нашого Господа, так як Він нас полюбив. Не дивлячись на, на наші, знаєте, помилки, недосконалість, наші гріхи. Я ще раз повторююсь, коли ми були ще в гріхах, беззаконнях, Він нас полюбив. Такими, знаєте, нездібними, не, не, не такими, якими ми хотіли навіть себе бачити. Але каже апостол Павло, дякуючи Богові, що Бог, Він зробив наше серце здібним почути Господа, прийти до Нього з покаянням, з наверненням, щиро від щирого серця і служити Йому. Це Божа милість і Божа благодать явлена в нашому житті для кожного з нас, брати і сестри. І тому будьмо слухняні нашому Господу. Можливо, якщо десь треба покоритися, покоряємося, тому що Христос, Він приклад для нас.
Писання каже, це приклад для нас. Можливо, десь потрібно схилити голову, так як Христос схилив. Можливо, десь потрібно перетерпіти так, як Христос терпів. Тому що є майбутнє, брати і сестри. Оцьому всьому є воздаяння. Оцьому всьому є заплата, брати і сестри. Тому що Бог, Він той, який оцінює стежину кожного християнина. Він той, який зважує життя кожної людини на планеті Земля, особливо дітей своїх. Хай Бог благословить кожного з нас. І щоб ми були мудрими, брати і сестри, каже Христос, отож, кожного, хто слухає моє слово і виконує, я уподоблю цього чоловіка до чоловіка розумного, мудрого, який дім свій збудував на камені. Брати і сестри, послух Божому Слову – це є мудрість від Господа, покора Його Слову – це є мудрість, це, це, знаєте, це дар такий від Господа, що людина здібна покорити себе, смирити себе, так як Христос. Тому що наші думки, вони в Христі Ісусі. Тому що дивимося на Ісуса Христа, той, який стався нашим спасінням. Брати і сестри, хай Бог благословить і допоможе кожному. Це є жертва, звичайно, це є жертва. І тому каже псалмист, що жертва Богові – це є зламаний дух і упокорене серце. Це характер Ісуса Христа. Це характер Ісуса Христа. Це, це не просто, знаєте, воно, можливо, для нас, людей, не просто. Брати і сестри, але з Господом ми зможемо пройти. З Господом ми зможемо досягнути нашої цілі. Тільки з Ним. Тільки з Ним, каже Асаф, я близькість Господа. Він тримає мене за правицю. Ви знаєте, ці, оці відносини з нашим Господом, це коли ми наповнюємося Його Словом, Його Духом, коли ми, тоді ми відчуваємо, що, що Господь – це моя близькість. Тоді ми відчуваємо, що наші бажання, вони згідно волі Божої, і Господь, Він виконає наші бажання. І тому, брати і сестри, я хотів, щоб ми молилися, щоб ми перше подякували Богу за Ісуса Христа, за цього агнця, де Іван каже, це агнець Божий, який бере гріх світу. Гріх не просто світу, а конкретно говоримо, мій гріх, ваш гріх. Кожен ім'я може своє поставити. Агнець Божий Ісус, Він зняв, взяв мої гріхи, мої провини, щоб я, щоб представити мене перед Богом чистими, святими і непорочними. Так каже нам Євангелія, так говорить нам Писання, і тому ми прославимо Господа за Ісуса, за страждання нашого Господа, який перетерпів, будучи Будучи творцем, будучи царем над царями, Він упокорив себе, тому що Він дивився на майбутнє. Він дивився не на те, що перед ним було, але він дивився на церкву, на плід жертви своєї, яка в майбутньому буде. Сьогодні, сьогодні ми є плоди нашого Господа Ісуса Христа, церква, кожен із нас спасені через жертву нашого Господа. Це заслуги Ісуса. І ми прославимо за це Його і попросимо, щоб нам полюбити Бога так, як Він нас полюбив. Так, як Він нас, знаєте, вибрав, вибрав з цього світу недосконалими такими. Полюбив нас. І Писання говорить, що ми любили Його. Щоб ми не просто були слухачами, але виконавцями Його Слова і Його волі. Хай Бог благословить нас у цьому. Помолимося.